Курси валют на 17 жовтня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, 17 жовтня. Ми тут, щоб зробити наш фінальний на цьому тижні валютний огляд і допомогти вам увійти у вихідні, знаючи всі головні тенденції ринку. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому деякі обмінники можуть маніпулювати курсами в п'ятницю ввечері і які прості кроки допоможуть вам уникнути найпоширенішої помилки при обміні готівки перед вихідними. Це як уважно перевіряти чек у супермаркеті. Невелика пильність економить ваші гроші. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар 41 гривня 76 копійок, євро 48 гривень 53 копійки, британський фунт 55 гривень 75 копійок, польський злотий 11 гривень 40 копійок і молдовський лей 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок готівки. Американський долар коливається в межах 41,68-41,80 гривні. Євро можна придбати за 48,75, 48,90 гривні. Британський фунт торгується від 55,40 до 55,90 гривні. Польський злотий 11,35, 11,45 гривні, а молдовський лей 2,45, 2,55 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара залишається на високому рівні, тоді як на ринку готівки він демонструє помірну стабільність. Євро значно виріс як в офіційних, так і в готівкових показниках, що свідчить про високий попит на європейську валюту перед вихідними. Польський злотий і британський фунт також тримаються стабільно у своїх діапазонах. П'ятниця часто приносить певну волатильність, оскільки великі фінансові гравці завершують свої операції. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Сьогодні ми бачимо, що попит на євро є особливо високим. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте соус до картоплі фрі в п'ятницю ввечері. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.